Вітаю вас, друзі! Всі ви знаєте нашу універсальну сапочку Галочку, яка розміром 21 на 21 на 21 см. Вона є і плужок, і підгортач, і маркер. Можна робити рядочки, канавочки, підгортати картоплю, робити ямочки. Дуже зручна універсальна сапа. І по вашим проханням ми зробили таку трошки меншу, тепер 16 на 16 на 16 см трикутник. Дуже зручна, дуже надійна. Нержавійка, лезо з нержавійки 2 мм товщиною, дуже гарно заточена з обох боків. Тобто дві сторони її заточені. Дуже міцна рунька з 10-ї арматури, двойна, дивіться. Тобто все, як завжди, у нас дуже надійно, дуже гарно. Тому можете замовляти по номеру телефону 067 28 48 841. Також цей номер буде внизу екрану написано. Або переходьте до нас в профіль, натиснувши на кружечок на екрані, і в шапці профілю там є під номером телефону ссылка на наш інтернет-магазин, який називається «Сам». Також ми зараз зробили ще новий інтернет-магазин. Він ще трошки не закінчений, але вже працює. У гуглі в пошуку можете забити «інструмент сам». Дякую за увагу.